Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани.
Вітаємо вас із самого серця козацького краю, зі славного міста Запоріжжя. Ми рій Козачата сто сім Запорізької гімназії номер сто сім Запорізької міської ради Запорізької області.
Козачата сто сім! Де козацька сила, там воля й перемога. Ми козачата, сила і міць, гартуємось в бою, до звершень летіть. Слава і честь, наша дорога, українська земля понад усе і надовго.
Нації мудрість.
Волонтерство. Наш заклад бере активну участь у волонтерстві. На протязі усього навчального року ми завжди намагаємось брати участь та допомагати. Збирали кришечки та зараз також продовжуємо збирати на виготовлення дронів. Вторинну сировину два рази на рік збираємо та зібрані кошти перенаправляємо для воїнів О Б Ф. Збираємо батарейки. Нещодавно закінчили збір окопних свічок для воїнів. Наші гімназисти на протязі року активно збирають особисту гігієну та їжу для воїнів. Нещодавно взяли участь у акції «Українська література», тому оголошено гімназії збір українських книжок. Часто допомагають у притулках безхатніх тварин, відвозимо речі та їжу. Наша гімназія дуже плідно працює з організацією Червоного Хреста України. Також патрульна поліція Запорізького краю проводить корисні тренінги та різні змагання з учнями, які дуже корисні та пізнавальні. Екологічні досягнення. Наша гімназія є дуже активною та талановитою. Ми завжди підтримуємо чистоту. Нещодавно ми тільки но завершили шкільний конкурс «Весняна толока двадцять двадцять п'ять». Уся гімназія брала участь. Дуже завзято попрацювали і не тільки на території нашої гімназії. Майбутні випускники одинадцятих класів на згадку про шкільні роки висадили дерева на території школи. Учениця четвертого класу взяла участь у конкурсі «Посади дерево, вирости мир». Уся гімназія двадцять другого квітня відзначала День землі і завзято попрацювала на шкільному подвір'ї. Наші діти взяли активну участь у конкурсі «День зустрічі птахів» та виготовили для птахів годівнички і продовжують слідкувати, щоб вони завжди були повні. Висаджуємо квіти два-три рази на рік на шкільному ганку. І нещодавно, восьмого березня, діти власноруч робили квіти, отримавши насіння мої рослини. Наші діти стали малювати екологічні малюнки, і це дуже круто виходить у них. Завжди беремо участь у різних екологічних флешмобах, наприклад, як рослинні орнаменти вишиванки, посади дерево і так далі.
Висаджуємо дерева, квіти і багато іншого, влаштовуємо толоку та прибираємо подвір'я нашої гімназії. І не тільки.
Запоріжжя розташоване на берегах мальовничого Дніпра, вражає своєю атмосферою та різноманітністю. Місто має багату історію, пов'язану з козацьким періодом, яка оживає у численних пам'ятках архітектури та музеях, що присвячені козацькій добі. Величність та краса Хортиці, історичного острова на річці, зачаровує кожного відвідувача, особливо тих, хто цікавиться історією козацтва. Запоріжжя є важливим промисловим центром України, але водночас багате на зелені парки та сквери, де можна відпочити від міської суєти. Гостинність місцевих жителів здатна допомоги та порад, що робить перебування у Запоріжжі ще більш приємним. Запоріжжя – це місто, що приваблює своєю культурою, природою та можливостями для цікавого відпочинку.
Блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не.